Військова підтримка, причому значна Україні і від Нідерландів, перша партія на півмільярду, і далі від Північного Союзу, Норвегії, Данії та Швеції ще на 500 мільйонів. Все це для України, для Збройних сил України від НАТО, від наших партнерів. І знаєте чому? Тому що нас посилюють і тримають нашу позицію перед перемовинами Трампа з Путіним, перед 15 серпня, п'ятницею цього тижня. Далі, для чого це робиться? Це стратегія. А стратегія не любить невігласів. Стратегія означає, що маємо бути сильнішими у військовому та фінансовому плані зараз до перемовин, під час перемовин 15 серпня та після них. Як би і що хто не казав, але Україні навіть з припиненням вогню і особливо після нього треба мати більше високоточної сучасної зброї, щоб більше російський агресор навіть не планував своїх вторгнень. А головне, щоб ми були сильнішими і після перемовин 15 серпня. Така стратегія, і так з натівськими партнерами діємо зараз.